Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви з легкістю зможете отримати від п'яти до вісімдесяти доларів виводних. Для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку мою статтю, на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйону. Як бачимо, ми безкоштовно отримаємо від п'яти до вісімдесяти доларів від біржі CoinW. Для того, щоб отримати дані кошти, вам необхідно зареєструватися за даним посиланням та пройти верифікацію. Просто переходите за даним посиланням. Так, чекаємо, поки сторіночка завантажиться. І нажимаємо на кнопку «Реєстрація». Пишемо свій мобільний номер телефону, придумаємо пароль, нажимаємо на кнопку «Отправить», вводимо код, який нам прийшов, ставимо галочку та нажимаємо на кнопку «Реєстрація». Після чого проходимо верифікацію і в дев'ятнадцять нуль нуль робимо будь-який депозит. Це може бути депозит і від нуль цілих однієї десятої долара. І за те, що ви зробите такий депозит, вам прийде від п'яти до тридцяти доларів виводних. Якщо ж ви зробите депозит більше ста доларів, то отримаєте ще додатково від п'яти до п'ятдесяти доларів. Тобто максимально ви можете отримати вісімдесят доларів. Рекомендую також зробити на біржі ще один трейд, тобто купити або ж продати будь-яку криптовалюту, щоб вас система не вважала абузером. Ось, перейшовши за цим посиланням, ви можете детальніше ознайомитись з цією акцією. Так, чекаємо, поки завантажиться. Ось завантажилось. Як бачимо, що ця акція стартує сьогодні о дев'ятнадцять нуль нуль, це час по Києву, і буде завершена двадцять другого жовтня. Але так як тут обмежений призовий пул у п'ять тисяч доларів, тому рекомендую моментально виконувати в дев'ятнадцять нуль нуль і в дев'ятнадцять нуль нуль обов'язково зробити депозит. Бачимо, якщо ми зробимо будь-який депозит на будь-яку суму в будь-якій криптовалюті, то отримаємо від п'яти до тридцяти доларів виводних. Якщо ж ми зробимо депозит більше ста доларів, то отримаємо ще додатково від п'яти до п'ятдесяти доларів. І призовий пул обмежений п'ять тисяч доларів. А нагороди нам прийдуть на протязі трьох днів від дня після закінчення цієї акції. Тобто нагороди нам прийдуть двадцять четвертого жовтня. Бачимо, що тут е, в описанні события перше сумарний чистий депозит. Це означає, що е, на протязі цієї акції, тобто до двадцять першого жовтня дев'ятнадцять нуль нуль, не потрібно вводити е, власний депозит е, для того, щоб ви були е, активним учасником цієї акції. Тому я і рекомендую вам обов'язково власний депозит не вводити до двадцять другого жовтня, а зачекати, коли нам прийде нагорода, і відразу вивести всі кошти двадцять п'ятого жовтня, або ж можете відразу вивести двадцять другого жовтня. Таким чином підсумовуємо, просто за те, що ми зареєструємося, пройдемо верифікацію і зробимо будь-який депозит, ми гарантовано отримаємо від п'яти до тридцяти доларів виводних, якщо моментально о дев'ятнадцять нуль нуль зробимо будь-який депозит. Якщо ж ми зробимо депозит більше ста доларів, то заберемо від п'яти до п'ятдесяти доларів. Максимально ж ми можемо отримати вісімдесят доларів. Я обов'язково рекомендую зробити на біржі будь-який трейд. Ця біржа перевірена, я вже неодноразово з цієї біржі виводив кошти, тому е, сміло можу говорити, що вони кошти, по-перше, виводять, і по-друге, виплачують кошти по своїм промоакціям. Тому це легка можливість для вас всіх заробити непогані гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.